Всім привіт! З вами програма «Без меж» та ведучий Максим Костик. Сьогоднішній випуск трішечки різнитиметься від загального плину наших відеоматеріалів, проте обіцяю бути не менш цікавішим. А саме спецвипуск-репортаж із Закарпатської обласної бібліотеки, де незабаром відбудеться фотовиставка «Незламні лідерки».
8 жовтня в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка відбулась фотовиставка «Незламні лідерки», присвячена жінкам, яких не зламала війна та які ведуть за собою і на котрих треба рівнятися. Це перша з серії виставок по містах України, героїнями яких є місцеві лідерки та активістки з числа ВПО. Загалом представленими були 12 портретів авторства фотохудожниці Catrin Kish. Детальніше про проєкт та його призначення розповіла представниця громадської організації «Кризовий медіа-центр Сіверський Донець» та організаторка заходу Валентина Агафонова.
Я являюсь засновницею громадської організації «Кризовий медіа-центр Сіверський Донець», яка була утворена в місті Сєвєродонецьк Луганської області в 15-му році. Зараз світ і Україна тримаються не тільки на хлопцях, які відстоюють нашу незалежність в окопах, а й на жінках, які взяли на себе дуже велику відповідальність за те, щоб Україна була і процвітала. Тому я, коли побачила таку пропозицію прийняти участь в цьому проєкті, то я не зволікала. Я сіла і написала його. Це дуже такий був дуже швидкий. Це, знаєте, це коли у тебе в голові вже це вже було складено, і треба було тільки перенести на папір. Все, я була дуже рада, коли його підтримали. Ці жінки, вони дійсно, їх багато, це тільки маленький процент. Я думаю, що кожна друга жінка, яка ходить вулицями міста Ужгород і взагалі мешкають на Закарпатті, це жінки, які можуть бути представлені на таких виставках. Це українські жінки. Проєкт, він так і називається «Швидкий». І він уже закінчує, в листопаді він уже буде мати своє закінчення. Ну, це недовго. Це треба було відібрати учасниць, треба було знайти перукаря, візажиста. Це ж не так все. Знайшли локацію, знайшли фотографа. Найбільший процес був це виготовлення цих фото. Треба було знайти майстрів, які зробили фото, які на рамки їх натягнули. Ну, а потім все далі. Бібліотека — це наші друзі. Локація була дуже швидко обрана. Ну, ні, не було, проблем не було. Це гарний проєкт, усі Дивились, усі допомагали. Ну, яким він буде, покажуть результати, бо проєкт не тільки в Ужгороді, він ще в Дніпрі і в Калуші. І ми релокувались, частина нашої організації тут, частина в Дніпрі, а частина в Калуші. Тому і три міста приймають участь у проєкті. І ми, знаєте, ми ніколи ні від кого не чекаємо нічого. Ми бачимо, що потрібно сьогодні, зараз мешканцям України, і ми це робимо.
Незламні лідери.
Не знаю. Так.
Кожна учасниця розповіла про власний шлях незламності. Серед героїнь виставки – волонтерки, активістки, керівниці громадських благодійних організацій, які допомагають внутрішньо переміщеним особам, вразливим групам населення, зокрема дітям з інвалідністю, та депутатки Ужгородської міської ради. Серед незламних лідерок Магдалина Смірнова, співзасновиця сімейної громадської організації «Рух 323», яка створена для допомоги вразливим групам населення. Вона допомагає людям похилого віку, багатодітним сім'ям, дітям з інвалідністю.
Я вважаю, що це дуже хороший проект, тому що він надихнув на щось більше. Моя громадська організація займається з особливими освітніми потребами дітьми і дітьми з інвалідністю. І коли я почула про цей проект, я зрозуміла, що все-таки незламні жінки – це ті жінки, які мають особливих дітей. І тому після того я написала своїм мамочкам, що вони в мене самі незламні, <laughs> самі хороші і самі найкращі. Цей проект чудовий тим, що він дійсно ми починаємо оцінювати свої можливості і оцінювати кожної жінки можливості. Тому що завжди вважалося, що жінки – це трішки слабіший в усіх сферах, тому що якщо навіть взяти таксіста, куди піде, чи до таксіста жінки, чи таксіста чоловіка, то, звісно, всі беруть чоловіка. Але під час війни показали все-таки, що жінки, вони не є слабші, навпаки, що вони також є незламні і хороші лідери, хороші дійсно лідери, які можуть вести інших людей. Я не знаю, коли це почало, напевно, тоді, коли почалась відповідальність. Коли почалась відповідальність, коли почалась війна, і в мене почались більше обов'язків, тоді я зрозуміла, що я повинна відповідати, я повинна захищати, я повинна допомагати, тому що якщо до мене обратилися, значить я це можу, значить Бог так дозволив, що я це можу, Бог поможе і все буде добре. Це просто питання часу, яке потрібно вирішити.
Мене надихає бути такою, от, як кажуть, незламною. Це мами, якими ми опікуємося. Тому що мами, які мають особливих діток, вони в квадраті незламні мами, я вам скажу. Тому що, познайомившися з ними, я зрозуміла, наскільки от вони дійсно сильні. І хоч в мене троє дітей, я не повинна від них відставати.
Я дуже думаю, що ми всі особливі, і бажаю всім великих успіхів і сказати, що кожна, яка тут сидить, кожна особлива, кожна красива, незламна і впевнена в собі жінка, дівчина.
Фотопортрети незламних лідерок створила ужгородська фотохудожниця Catrin Kish. Вона розповіла про створення виставки, труднощі, які виникли в процесі під час роботи.
Це для мене не ноу-хау, сам процес, тому що я сама фотохудожниця. Це якраз мій основний напрямок роботи, це робота з проєктами. Я мала неодноразово свої авторські фотопроекти, соціальні фотопроекти. Я вже провела свої авторські три фотовиставки. Тепер якраз працюю над четвертим проектом. Тому якби для мене цей напрямок не є новим. А як працювалося взагалі з моделями? Ну, кожна людина — це новий досвід. Будьмо чесні, тому що кожна людина має свій власний характер, кожна людина має своє якесь власне бачення. А коли ми говоримо в особливості про сильних, незламних, впевнених в собі жінок, тут виникає такий виклик, що не кожна жінка готова довіритись професіоналу іншої справи. Тут у нас, звичайно, були нюанси, але які ми все ж таки вирішили ці моменти, і дякуючи якраз цим викликам народився мій авторський новий соціальний фотопроект. Яка би сильна не була жінка, вона має свої моменти, якісь свої страхи, якісь свої переживання, якісь на свої навіяні, насаджені стереотипи радянські, що жінка має так виглядати, чи жінка має сяк виглядати. Якраз стикнувшись з такими моментами, і народився мій соціальний проект, який якраз направлений на те, щоб розкрити, що кожна жінка гарна всередині себе. Необхідно в першу чергу любити себе, приймати себе в кожному віці, з морщинками, з п'ятнишками, з якимись плямками, з якимись моментами, тому що це не є недоліки, це є наші особливості, і цим є ми унікальні.
Сьогодні ви побачили та почули історію незламних лідерок, котрі, не дивлячись ні на що, вистояли та довели, що вони є впливовими, креативними та ініціативними особами. Це була програма «Без меж» та її ведучий Максим Костик. Побачимось!